Доброго часу, глядачі мого каналу. Сьогодні 7 квітня 2024 року. Як пам'ятаєте, ось теж дата є 9.03.24 я ставив на кільчування прищеплені черенки. Також я поставив воду черенки. Як бачите, вже навіть коріння пустило на воді. І ось в банці є. Накриті вони були пакетами. Обичним пакетом. Так ось. І інжир. Сьогодні я вам подивимося, що у нас вийшло. Скажімо так, чи прижилися прищепа у нас на черенках, так як пройшов майже місяць. І якщо, ну, скажімо там, де коріння вже є, то ті черенки можна буде висаджувати вже в ґрунт. Ну, я рекомендую на даний час їх висаджувати в стаканчики. А вже десь на початку травня можна вже висаджувати у ґрунт. Кільчеватор в мене стояв, як ви бачите, бачили температуру, я держав одну в районі 27 градусів. Тобто, ну, він там автоматизований, падав до 24 градусів і до 27 піднімався. Так, тут, звісно, я змочував його через день, тобто не було можливості, щоб мокрий був вог. Ну, як бачимо, бруньки набухли.
Бачите, тут уже коріння починає пускати. Цей ми щось непонятно. Один у нас зараз достанемо. Пускає не там, де трохи зеленкувата. Ось є. Почка жива. Ну що, будемо чекати. Знизу корішочки випускає. Давайте на кожен подивимось. Теж внизу калус є. Брунька набухша. Ну, сквозь це я не бачу. Там все спотівше.
Тут опять внизу калус є. Зверху на геліодорі, ну, брунька жива, але в рост ще не пішло. Будемо спостерігати. Так, тут теж ось рве знизу, калус піде. Вже починає потихоньку укорінятися. Брунька жива. Щас. Так, це у нас Юпітер. Знизу теж калус починається. По бруньки. Ну, сидить на місці. Начебто жива ще. Це у нас, що у нас? Юпітер. Брунька набухша. Таке вираженого калуса я тут не бачу. В принципі, набухша це добре. Коріння йде потроху. У нас ще один так, знизу треба пообрізати. Кстати, ці бруньки, що попросипалися тоді, ну там заложено багато їх, всі я не зміг обрізати. Треба позрізати, щоб вся сила росту йшла на основну бруньку, на прищеплену. Тут наче калус трохи є. Можливо, приживеться. Так, всі майже достану. Одна там низько. Коротенька, як пам'ятаєте, була. Ну, брунька на неї. Надо її достану. Зараз одну хвилинку. Так, я достав цю коротеньку. Це вона джин прищеплений. Ну, брунька, скажімо так, ще жива. Внизу калус образується.
Так, перейдемо те, що просто на воду став. Я десь його трохи пізніше поставив. Бачите, вже зелені багато на цих черенках. Ну, думаю, вважаю, що всі витягати мені немає сенсу. Ой. Ось бачите, коріння пішло. Це просто на воді, без всяких добавок, стимуляторів росту і тому прочее. Без корневіна <clears throat> я роблю укорінення. Одне, що я тільки додаю, це перекись водню. Щоб не розвивався грибок. Так, кстати, кончики, якщо коріння слабке, прищіплюйте, щоб сила росту, ну, скажімо так, листя, коріння должно бути в два рази більше, чим зелений пагон. Тоді він буде розвиватися дуже добре. Тут ось, бачите, погнав, ну, з двох сторін. Тут маленький, цей великий. Я його обламаю повністю, щоб він пустив, він піде в той рост. Укорениться добре і піде далі рости. Так, ну, тут століття не пустило ще коріння. І а цей, що у нас тут? Динька. Динька вже пустила коріння. Можна їх вже висаджувати в ґрунт. Ну, на даний час на дворі ще холодно, то висаджувати краще. Це ми одну обламаємо. Бачите, я тільки залишаю один пагон зелений, щоб більше було коріння, щоб замедлити рост. Для того, щоб, я ж кажу, щоб коріння було краще росло. Так, переходимо до інжиру. Інжир. Ну, ще, ой, на цьому тут іде в рост. Коріння ще не спостерігаю. На цьому вже є ось початок кореніння. Зеленим залишимо тільки зверху.
Хай два буде. На цьому ось теж, бачите, вже коріння з'являється. Його можна теж уже, в принципі, ну, ще хай трохи постоє. Так можна висаджувати, ну, садити його у вологу. Я думаю, вважаю, що, мабуть, скоріше за все, в тирсу посаджу. У мене є вона, там більш волога буде тримати і більше пусти коріння швидше. <clears throat> Тоді стаканчик пересаджу у ґрунт. Так, як бачите, будемо продовжувати спостерігати. Я вважаю, що тиждень-два і воно і нам покаже, буде виден результат. Получилось у нас щеплення, на скільки відсотків зрослося, наскільки ні. Все добре, дякую за увагу. До скорої зустрічі.